Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе і дякуємо Тобі, Господь Боже, що наші захисники повертаються додому з тих країн. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь, щоб було більше таких ситуацій, щоб наші захисники поверталися додому. Ми молимося, Господи, Тобі за ситуацію в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були хвилі Твоєї милості і благодаті на нашу землю. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб країна, та країна, вона відступала. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодний план ворога, він не був успішний. Молимося, Господи, Тобі зараз за ті міста, які в небезпеці, які зараз перебувають у важкому стані. Молимося, Господи, Тобі, щоб там були зміни Твої, зміни на краще. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була звільнена від ворогів. Тато Небесний, також молимося, Господи, Тобі, Господь, за сьогоднішню ніч. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб вона була тихою, спокійною, Боже, без руйнувань, без трагедій, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб стріли лукавого не долітали. Тато Небесний, зупини кожен план ворога, зупини кожну стрілу, зупини кожну кулю, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі і благаємо Тебе про Твій захист, про Твій порятунок, про Твою милість.
Кому, Господь Боже, зараз потрібно відчути Тебе, я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен це відчув. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Ісус Господь, я приходжу зараз до Тебе, Боже, і прошу Тебе, Господь Боже, наповни кожного, хто зараз чує цю молитву, своєю любов'ю. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен відчув Тебе, який є Ти справжній, що Ти є Ієгова Іре, Ієгова Нісі, Шалом. Ісус Господь, в Тебе так багато імен, і Ти є цілитель, і Ти є любов, і Ти є захист, і Ти є підтримка. Я молюся, Господи, Тобі, Боже. Ти є великий Бог, Ти робиш неможливе можливим. Ти відкриваєш двері там, де закриті двері. Ти той, хто оновлює розум. Ти той, хто зцілює, Господь. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен сьогодні відчув Тебе, відчув Твою любов. Любов Твою, Господь Боже, вона не має меж. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб по кожній людині, хто зараз чує цю молитву, відкрилися духовні очі. Ісус Господь, дай їй побачити те, що, можливо, вона щось робить не так, Господь. Можливо, їй важко зараз відкривати Тобі серце. Але я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ці стіни, стіни лжи, вони впали, Господь. Зціли, Господь Боже, кожну людину, хто зараз чує цю молитву. Наповни її Духом Святим. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.